А це мої доня в процесі зборки. Я допомагаю їх збирати, там стіл маю. Я допомагаю збирати, тому що кількість людей, котрі працюють, зараз не вистачає. А я Васі допомагаю, щоб було зроблено мій, мій заказ вчасно. Я тут вже приспособився. Вже фактично я майстер. Непогано виходить, якість деревини хороша і якість розпилів, пропилів. Робота йде. Надіюсь, сьогодні це все діло забрати. То, звичайно, заказів повно є, напилочок різних. Роботи дуже багато є. Рамочки. І там хлопці також обробляють доски. Робота кипить. Погрузка вуликів на Дніпропетровськ. Лежаки. п'ятдесят лежаків і корпусних двадцять, по-моєму. Я округлив до п'ятдесяти, а то сорок сім. Є от вулики, це лежак до ренгами, щоб ви розуміли, це днище. Що от спереді тільки два льотки і збоку на теплий занос. І більше льотків нема. А замовляють різні, різні варіанти. О, той наверху такий самий. Ну, є що і чотири, є що і чотири льотка спереді.
Два.
О, це тільки нижні льоточки. От і все. На теплий занос. Холодний занос. Хм. Цікава конструкція.
Кіно знімають за вами.
Приймаються закази на дві тисячі сімнадцятий рік, бо тому що багато заказів поступало весною, але фізично не встигає Василь Іванович виготовляти вулики. Тому думайте завчасно і заказуйте вже, щоб було на сімнадцятий рік. Доставка по всій Україні отакими машинами дається оголошення в інтернет, що оплачує там певну суму, людина приїжджає, забирає, тобто попутно довозять до вас товар. Е, минулого разу обійшлося доставка одного вулика шістдесят п'ять гривень. Зараз трошки там дорожче, в районі вісімдесят гривень, по-моєму, доставка одного вулика. Але тут є п'ять заказів, тобто п'ять людей замовили по декілька вуликів, щоб їм дешевше вийшло.
Рамки також уїжджають на даний рут.
Відсуваємо. Чи ти сюди ще?
Все, всім удачі. День столярки закінчився. Перекрутив я сьогодні п'ятдесят донів, п'ятдесят підкришників, п'ятдесят криш. Багато сьогодні зробив роботи. Е, скажімо так, втомився, але й відпочив одночасно. Їду таки задоволений додому. Зараз, щоб ви бачили, яка година, нуль сорок вісім, двадцять дев'ятого нуль четвертого. Тобто фактично до першої години не працювали з хлопцями. Але я, я бадьорим їду додому. Ще не все зробив, там ще лишилось деякі мелочі, але вже і будемо робити їх аж в середу, це третього числа, виходить, да? третього травня. То доробляти ще буде. Все, всім на добраніч поки.